Добрий день, мене звати Роман. Ми тут в Arlington Toyota і сьогодні ми будемо дивитися на нову 2018 року Toyota CH-R. Це новий автомобіль для Toyota. Він має нову платформу і новий спортивніший стиль. Нова CH-R має новий двохлітровий мотор, який випускає 144 кінських сил. Нова платформа і новий мотор вам дає ліпший розхід бензину, чим ви получаєте в RAV4. CH-R вам дає 27 миль на галон по місту і 31 миль на галон по гайвею. Нова CH-R – це більше, ніж просто добрий розхід бензину. В неї є дуже новий і агресивний спортивний стиль. Коли ви останній раз пам'ятаєте, що на Toyota було два спойлера, це доказ, що це новий дизайн. Нова панель в CH-R має тачскрін радіо і двохзонний клімат-контроль. Новий салон дуже гарно виглядає з новими панелями і з новим рулем, який обшитий шкірою. І навіть ця пластмасова панель виглядає так, як шкіра. Просто подивіться, ви навіть получаєте новий шифтер. З 2018 року ви получаєте Toyota Safety Sense. Toyota Safety Sense вам дає Pre-Collision System, Lane Departure Alert, Automatic High Beam Headlight і Dynamic Radar Cruise Control. Ці системи поможуть вам триматися подальше від неприємностей. Це є одна з перших CH-R в Ілліною. Приходіть до нас в Arlington Toyota, щоб проїхатися на цій новій CH-R. Ми на куті Rand і Hicks в Palatine.